Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава тобі, Господи, слава тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток, наша спільна молитва за величну прославу Господа, тому щиро запрошую всіх до молитви. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, спільна молитва, де ми дякуємо Богові за Його благословення. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за всіх наших героїв, захисників, захисниць. Молимося щиро за полонених, поранених, пропавших, кожного, зокрема, кожного достойного, який сьогодні на передовій захищає кожного з нас, робить все надможливе, щоби оборонити і зберегти своє життя. Тому дякуємо і молимося разом з родинами наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, <clears throat> Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, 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 Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільне наше моління за усі наші родини, за усі наші сім'ї, за хворих, немічних, страждущих, терплячих, подорожуючих і тих, що в чужині. Молімося щиро за Боже благословіння для потребуючих, для тих, що опущені, знедолені. Молимося з нагоди ювілейного року і складаємо свої грудневі намірення, за які ми молимося кожного дня, і дякуємо Господу за всі уділені ласки, які дарував нам протягом цілого року. Дякувати Господу, молимося за примирення, за покаяння, за той справедливий, благословенний час миру, за те, щоби наші діти, онуки жили в мирі, в здоров'ї, в любові і в радості. Молимося, Пречиста Діва Марія, вислухай наші молитви і милостиво помилуй. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток сьогодні помолімося за душі спочилих, за яких сьогодні ми молилися з самого ранку, за душі спочилих наших воїнів-героїв, воїна Андрія, убієнного, який сьогодні прибув до свого отчого дому, і ми молимося сьогодні за нього, його упокій, і завтра буде чин похорону в нашій парафії, в нашій громаді. Знаємо, цінимо і дякуємо йому за його жертвенність, за ту велику любов до України. Дякуємо Богові за кожного героя, який віддав своє життя. Молімося щиро за всіх наших захисників і захисниць, за всіх убієнних в часі війни, за душі спочивших наших рідних, душі в чистилищі абортовані, ненароджені діти. Вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами.